Ви знаєте, на, на носі Новий рік. І обично ми кличемо Дідушку Мороза. А давайте сьогодні покличемо пана Кіндера. Нехай дасть нам відповідь на наші запитання. Пане Кіндере, вийдіть до громади!
Кіндер! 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 Кіндер!
Вийдіть до громади!
Кіндер! Кіндер!
Що ми маємо сказати? Кіндер, вийди до громади!
Ми йдемо до тебе!
Ви знаєте, я вам таке скажу. Наш Кіндер – це сюрприз. Що зустріч з Кіндером – це сюрприз. Настоящий сюрприз. Нас в сесійну залу підсадив. До речі, може, я прослухала, може, озвучили. Ви знаєте, хто затіяв е, бійку в міській раді на сесії? Це родич Кіндера, старшого зятя, е, старшого Кіндера зять, який працює в другому ЖЕЦі. Цікаво знати, що він тут робив в робочий час. Е, Правда, працівники міліції його забрали, бо він представився підприємцем. Він сидів серед нас. Е, До працівників міліції ще запит ми не посилали. Ми не посилали запити і не питали, яке покарання він за це заніс. Обично в радянські часи за це що робили?
п'ятнадцять суток давали.
п'ятнадцять суток давали, догани з роботи і так далі. Так було. Те, що Кіндер сюди не вийде, повірте мені, я впевнена. Не один раз він до громади до нас не вийшов. Може, давайте якусь делегацію виберемо, хай підуть запросять. Хто хоче від громади піти запросити пана Кіндера до нас?